дев'ятнадцятий пакет санкцій ЄС проти Росії. Коли ухвалять і що чекає Кремль? Польща готується, на що країна призначить тридцять чотири мільярди злотих. А Анджей Дуда знайшов нову роботу, де працюватиме колишній президент Польщі. Про це все в сьогоднішньому випуску. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю! Анджей Дуда знайшов нову роботу. Колишній президент Польщі зробив несподіваний кар'єрний поворот. Цього не очікував ніхто. Тепер він член наглядової ради фінансово-технологічної компанії ZEN точка ком. Про це повідомило польське видання «Пульс бізнесу». І ця новина швиденько розійшлася польським медіапростором. Хоча Дуда нещодавно залишив політичну арену, він, схоже, зовсім не планує відпочивати. І от ця компанія, вона саме із польського міста Ряшів. Колишній президент Польщі заявив, що він бере на себе співвідповідальність за нагляд та безпеку клієнтів. І от він слідкуватиме за тим, щоб було максимально безпечно для споживачів, контролюватиме відносини із регуляторами. Сам Дуда так і сказав, це його пряма цитата. Нагадав, що до політичної кар'єри він спеціалізувався вже на адміністративному праві, зокрема на питаннях ліцензій, дозволів і концесій. Також фінансова сфера для нього не зовсім нова територія. І, звісно ж, журналісти почали атакувати його запитаннями і питали його, серед іншого, про те, чи планує він повернутися у політику. Дуда відповів: «Я не боротимуся за посаду прем'єр-міністра». Водночас він не виключив, що може приєднатися до інших наглядових рад у майбутньому. Що ви думаєте про такий поворот професійної кар'єри екс-президента Польщі? Напишіть в коментарях. У Варшаві пролунала заява, яка викликала чимало емоцій. Міністр внутрішніх справ і адміністрації країни Марцін Кервінський оголосив, що впродовж наступних двох років Польща витратить майже тридцять чотири мільярди злотих на посилення стійкості населення і до найскладніших подій. Кервінський пояснив, що ці витрати пов'язані із необхідністю, тут його цитата, відновлення захисту населення та цивільної оборони у прискореному темпі. Іншими словами, як це розуміти, держава готується до можливих надзвичайних ситуацій. Діапазон великий – від природних катастроф до дій, які можуть бути результатом саботажу або навіть і гібридних атак, з якими Польща стикається на щодень. Місцева влада отримає значну частину коштів у рамках програми захисту населення. На що ж підуть ці от кошти? На підготовку до так званої години ВУ, моменту, коли країна має мобілізувати усі свої сили, на покращення реагування під час криз і на закупівлю найнеобхіднішого обладнання. Крім того, також на зміцнення інфраструктури на місцях.
Міністр повідомив, що цьогоріч вже було виділено три мільярди злотих. У планах ще п'ять мільярдів для місцевих органів влади, аби вони могли підтримувати свою стійкість. Він також наголосив, що це не короткострокова якась акція, а довготривалий процес. Він може тривати роками або й десятиліттями. Міністр нагадав, що екологічна і демографічна стійкість не будується за один день. І навів приклад – Скандинавію. Там на це пішло майже сорок років. Європейський Союз готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Очікується, що рішення мають ухвалити вже двадцять третього жовтня у четвер. Про це повідомила висока представниця ЄС Кая Каллас перед засіданням Ради ЄС у Люксембурзі. Австрія вже дала згоду на санкції. Раніше вона блокувала це рішення через штрафи, накладені Російською Федерацією на один із банків. Словаччина наразі є останньою країною, яка ставить умови. Вони хочуть розглянути пакет на саміті лідерів двадцять третього жовтня. Каллас наголосила, що Російська Федерація не прагне миру. Європейський Союз вітає будь-які зусилля для миру, зокрема спроби Трампа, але поки не бачить результату, заявила вона. Тож вже наступного четверга можемо дізнатися, чи отримає Кремль новий удар санкцій. Поки світ готується до саміту ЄС, нових санкцій в кулуарах формуються перемовини, які можуть все перевернути. Держсекретар США Марк Рубіо може зустрітися із Сергієм Лавровим також у четвер, двадцять третього жовтня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Американці-посадовці кажуть, що зустріч планується, але офіційного підтвердження від Держдепу поки немає. І навіть місце переговорів залишається таємницею. Якщо ж все ж таки ця зустріч між Рубіо та Лавровим відбудеться, це може стати таким першим прямим контактом між дипломатами Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації після місяців мовчання. Одні кажуть, що це шанс на дипломатію, інші, що це може бути початком великої політичної угоди за спиною України. А що ж про це думаєте ви? Пишіть в коментарях.